Мої вітання, любі друзі! У мікрофон, як завжди, Ейз, і сьогодні в цьому відео я хочу трохи показати реакцію кацапів на вихід Stalker два. Насправді я плюс-мінус такого і очікував, але дещо все-таки мене трохи здивувало. Як вже більшість гравців в Stalker знають, що на болотах ця гра не продається офіційно, а депутати країни помилки заборонили гру, прирівнявши її до спонсорування тероризму. І все ж таки знайшлися ті, хто, обсираючи гру ще до її релізу, почали активно робити по ній контент. Я вирішив просто вбити в пошуку Ютубу Stalker два, і ось які канали мені попалися в рекомендації. Як ви бачите, кацапські канали також стрімлять або роблять контент по Сталкеру, по суті вони порушують закон своїх власників. І чи буде їм за це якесь покарання? Хто знає, але якщо з десяток узких посадять на пляшку за гру в Сталкера та розповсюдження контенту, це буде хороший привід посміятися. Також перед тим, як записувати це відео, я був вимушений переглянути деякі огляди росіян, щоб дізнатися, чого з них горить від гри. І як вже можна здогадатися, більшість з них ниють про те, що нема могучого руського язика. За цим реально приємно спостерігати. Відсутністю в грі російської озвучки, ниття про відсутність атмосфери, про те, що ніхто не буде грати, але, як показала практика, в перші години релізу гри сервери Steam та деякі українські провайдери просто не справлялися з таким навантаженням трафіку, а піковий онлайн в перший день гри становив більше ста тисяч гравців. І це при тому, що серед кацапів можливо грало декілька сотень, хоча хто знає, може й тисячі гравців. Те, що кацапи грають в гру, яку вони закидували какішами ще до виходу, я не здивований, але ж цікаво, що вони висирають в коментарях під тима відео та стрімами. Я вирішив зібрати для вас середньостатистичні коментарі та показати ці в лапках шедеври. Більшість коментарів саме подібного характеру, тому копирсатися в помийці російського контенту я довго не зміг. Перед тим, як буду я озвучувати коментарі оцих клоунів, прошу одразу вибачити мене, бо мені самому бридко зараз читати ці коментарі, проте треба показати вам, і щоб ви почули, наскільки вони кончені. Що ж, почнемо з першого коментаря.
Это что за кринж? Тут даже без политики любой видно, кто это лютый кал. Графика, физика дно, сюжет просто ни о чем, геймплей скучный. Где я не прав? Оставлю свой отзыв, хз, будешь ли ты продолжать стримить это. Графика отстойная, и на этом движке для конца две тысячи двадцать четвёртого года это позор и халтура. На моей сорок восемьдесят четыре ка еле-еле шестьдесят эф пи эс. Геймплей я бы лучше в оригинальный с модами сыграл. Дропнул эту ерунду, позор года, имхо.
Тьфу, блядь.
Метро Исход и то лучше выглядит. Это Сталкер две тысячи седьмого года? Я не вижу второй Сталкер, вижу мод на первый и не более.
Ах, блядь, важко читати, але це ще не кінець.
Stalker два ужасно выглядит на данный момент. Мало что поменяется на релизе, духа Сталкера не почувствовал, а Live два ноль отсутствует, это паршиво. Stalker два это обрезанный кусок вместе всех взятых. Стелс-режима нет. Ощущение, что True Stalker и то сделали интереснее, по фану и атмосфернее. Игры вне политики, только в том случае, когда разработчики адекватные, а разрабы Сталкера максимально унижали и, кстати, продолжают унижать и насмехаться над российскими игроками. Кто после этого захочет играть в их игру? Скорее люди захотят охотиться на них, ахахах.
Фух, сука, це важко, але майже фінал.
Отпишусь от всех стримеров, кто будет в это играть. Какое тупое нытье в комментариях, причем со всех сторон. Игры вне политики, так должно быть. Первые части выходили на русском, потому что тогда была ориентация на СНГ, ибо на Западе в то время нашумел Fallout и перебить его было сложно, а потом пошло-поехало.
І тут е, найтакий цікавіший коментар від е, типового кацапського ютубера.
Первые части выходили на русском, потому что разрабы еще не ебанулись.
Ну, ви самі бачите, який тут треш. Суцільна клоунада. Якщо підвести підсумки, то у кацапів безбожно горить з того, що немає руського язика, гру робили українці, гра заборонена для продажу в Ерефії, розробники підтримують свою країну, а не агресора, графіка не та, оптимізація кал, хоча по факту, погравши перші сорок хвилин на своєму компі, маючи відеокарту чотирьохрічної давності, у мене на високих та ультраналаштуваннях F P S був стабільно від п'ятдесяти до сімдесяти, і це при тому, що паралельно було відкрито до хіба інших програм та браузер з десятком вкладок. Як висновок, кацапи самі собі суперечать. Спершу кричать, що цю гру вони чекали майже все своє нікчемне життя, а потім ниють, що гра без російської озвучки та розробники підтримують свою країну. Тотальна клоунада на Росії – це дуже добре, бо саме таким чином вплив кацапів в ігровій індустрії має значно зменшитися. Пишіть свою думку щодо таких цікавих експонатів з боліт. Ну і звісно, чекаємо на каналі проходження Stalker два на максимальній складності, в форматі стрімів або відео, то вже подивимося по ходу діла. І не забувайте підписуватися на канал, хто не підписаний, та ставте дзвіночок, щоб не пропустити новий контент. Всім бажаю добра, мирного неба, а кацапам горя та страждань.